Так, мала, ти мені дзвонила, я просто не чула, тут зв'язок поганий, то я не одразу все чую. Щось сталося? Давай, розказуй швидко, бо в мене дуже важливий захід зараз.
І тобі привіт, сеструню. Я вже все порішала, не хвилюйся. А що це в тебе на голові? Пір'я?
Це у нас... У нас психологічний тренінг в стилі Гетсбі.
А, ну ясно.
Це наш е, е, куратор, е, е, він просто дід старий, старе пердло вже з пам'яттю проблеми, тому всіх кицями називає. Я зараз іду, Назаре Володимировичу. Е, так, в мене капець який важливий захід, вже терміново всі чекають, треба йти, тому мала, тримайся, все добре, я в тебе вірю, давай.
Угу. Мала, значить. Та я старше тебе на одну хвилину.
Ой, і ти навіть не уявляєш, Томочка, як я втомилася. Ну це ж постійна гонка. Хвилини вільної немає. З самого ранку зйомки, потім інтерв'ю, потім на запис у студії, а увечері ще вистава. Я як білка у колесі.
Ну так робота ж у вас така, ви ж зірка.
М-м. Я тебе прошу, ну яка з мене зірка? Я собі спокійно працювала у театрі, нікого не чіпала. Ну, звичайно, у мене були шанувальники, але ж не стільки. А після того, як у драматичних відчуттях стала зніматися, ну це ж просто страшне. Проходу мені не дають. У ресторані впізнають, просять сфоткатись. У магазинах впізнають, просять сфоткатись. На вулиці впізнають і теж просять сфоткатись. Я змушена навіть увечері у темних окулярах ходити. Ну, щоб мене не впізнавали. Так все одно впізнають. І просять сфоткатись.
Так, страшне.
Ти собі не уявляєш, як мені хочеться звичайного життя, щоб мене ніхто не чіпав, щоб я могла спокійно пройтись у парку, ну чи випити смачної кави у кафе. І щоб мене не смикали, не знімали тишком-нишком, не лізли зі своїми зізнаннями у коханні. А сьогодні мені зателефонував мій агент і сказав, що буде шостий сезон відчуттів. І що моя роль стане ще більшою. Хоча куди вже більше?
Ну, так ви ж за це, мабуть, гроші великі отримуєте.
Які там гроші? Це ж вітчизняний проєкт. От якби я у Голлівуді так знімалась, вже б давно мільйонеркою була. А у нас, знаєш, які в мене витрати? Одяг брендовий купити треба? Треба.
А.
До стиліста сходити треба? Треба. На масаж, у салон краси. Я вже мовчу про наші з тобою зустрічі.
Хм. Ну, я тоді не розумію. А навіщо вам все це треба?
Що саме?
Ну, е, ви ж самі кажете, увага людей вас дратує, часу вільного немає, грошей вам не вистачає, то подзвоніть агенту і скажіть, що ви йдете на пенсію і відпочивайте в задоволення.
На яку пенсію? Що ти несеш? Мені ще рано. Та і взагалі хто мене відпустить на піку популярності? Без мене проект закриється.
Ну, прям закриється. Не так вже й добре ви там граєте.
Що?
Ні. Ну, у першому сезоні ви були на висоті. Я вірила кожному вашому слову. А коли в п'ятій серії ви втратили дитину, я ридала цілий вечір. А з третього сезону от ви сильно здали. За п'ятий дивитися вже неможливо, чесно. Вже дуже помітно, що ви якась квола, що спустошена, вам не вистачає енергії. І навіть помітно, що ви текст не вимовляєте. Тому так, так. Ви праві, вам треба йти. Ви просто, ну, не витримуєте ви оцей весь скажений ритм.
Це я не витягую?
Ну.
Це я квола?
Ваня, я згодна. Підписуємо контракт на шостий сезон. І ще. Пам'ятаєш, ти мені ще про один проєкт казав? Так от, ми його також беремо. І на телеканал на інтерв'ю також сходимо. Все. Я доведу, що Сніжана Бульбаш справжня зірка.
Браво! От клас!